Всім привіт! Я професор Чунянського інституту фінансових досліджень у Китаї Ван Вень. Все більше держав, включаючи Китай, країни Латинської Америки і держави АСЕАН, стали відкидати нав'язаний Заходом світовий порядок. Минулий 2022 рік можна назвати роком девестернізації. Про це я написав статтю для китайського видання. Підкреслю, що справа не тільки в Росії, яка робить спроби змінити світовий порядок, встановлений США, антизахідні настрої також спостерігаються в інших країнах, які тепер не бояться повставати проти встановленого порядку в пошуках своєї власної позиції. Формується незападний світ і являє собою дивовижну картину. Ці країни відповідають на гегемонію Заходу не тільки конфліктом і конфронтацією, але навіть тим, що просто ставлять свої національні інтереси понад усе. Вони поступово позбавляються від контролю з боку США і союзників, вимагають взаємоповаги і демократичної форми міжнародної політики. Я висловлюю впевненість, що тенденція до девестернізації незворотна і буде лише розвиватися. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!